Атракціон «Кубік» для розваги не тільки харківські ентузіасти зібрали за французькою традицією мотузковий лабіринт. Конструктори впевнені, що саме таких розумних атракціонів сьогодні не вистачає у парку розваг для дітей молодшого віку. Мотузковим атракціоном українців вже не здивуєш. Він мігрував сюди із західних країн та швидко адаптувався до місцевого колориту. Практична українська ментальність переглянула традицію мотузкового атракціону, додавши до розваг ще й трішки серйозності. Харків'яни зібрали свій конструктор під назвою «Кубік», в якому розробники продумали декілька рівнів. Дитина, долаючи їх, не тільки отримує емоційне задоволення, вона розвивається фізично та інтелектуально.
С развитием техники, технологий аттракционы совершенствовались, да, и аттракционы совершенствовались в основном в направлении, что ребенок, он меньше двигается, он прикреплен к чему-то для безопасности, да, и у него единственное, что он получает чистый адреналин. Вот чем наш аттракцион отличается, что он является участником, то есть на наших аттракционах, в том числе на веревочных, ребенок должен проявить силу, выносливость, ловкость, и это его развивает в том числе. Он должен в том числе отвечать за свою безопасность, потому что если везде безопасность сама входит в саму систему аттракционов, то здесь есть определенный элемент риска.
Экстрим здесь, как там лазить, там и сложно, и страх, и круто. И аттракцион, это как бы и аттракцион, и веревочный парк.
Атракціон «Кубік» розрахований і для дітей молодшого віку, які через те, що не вміють користуватися страховкою, були позбавлені такої можливості. Починаючи з 3 років, дитина вже самостійно може займатися у такому комплексі.
Мы увидели, что когда к нам приходят дети там, 5-7 лет, они могут участвовать в обычных аттракционах веревочных, но дети меньше 3-4 лет, они слишком маленькие, система страховки для них слишком тяжелая, и мы решили, что почему бы этим детям 3, 5, 7 лет не дать возможность тоже на веревочных аттракционах участвовать. И был придуман этот куб, где эти же веревочные аттракционы, они немножко облегчены, они сделаны более проще, но все равно этот элемент адреналина, драйва, он остается.
Цей комплекс допомагає дитині розвивати фантазію, приймати стратегічне рішення у подоланні перешкоди, відчувати своє тіло та розраховувати на власні сили. Співавтор розробки пояснює особливості атракціону «Кубік». Його безпечність полягає в особливості конструкції та креплінні.
Высота, если на обычных аттракционах достаточная высота, чтобы был этот эффект адреналина, то есть высоты, опасности, то здесь высота низкая, для того, чтобы в случае, если ребенок срывается, Он падал с небольшой высоты. Плюс защита его – это наличие внизу батутной основы. В случае, если он обрывается, он не повреждается, падает на батут, поднимается и идет дальше. Да, достоинство наших аттракционов еще в том, что там, где есть система карабинная, то есть он должен пройти последовательно и нет возможности пропустить. Здесь, если какой-либо аттракцион для него сложный, ребенок может просто встать на пол, спуститься и его пройти мимо. То есть он более адаптирован для любого возраста, для любой сложности. Ребенок покрепче, он может пройти все аттракционы. И даже, как мы видели здесь, пройти их не так, как мы задумывали, совсем нестандартным, неординарным образом, потому что детская фантазия, она превышает фантазию взрослых на порядок.
На даний момент харків'яни зібрали один кубік. Як пілотний проект вони встановили його у Харківському кінотеатрі. Першого дня вже знайшлися шукачі адреналіну. Батьки дітей дуже задоволені перспективою появи такого атракціону. Саме таких комплексів для малюків і не вистачає, говорить батько п'ятирічної Єви.
Мои впечатления очень просто положительные, потому что здесь сила ребенка, руки, ноги и, соответственно, координация движения, что, между прочим, немаловажно для ребенка при падениях, при вообще как бы координации движения. Вот, опять же, ни боязнь высоты не проявляется. Ребенок сразу испытывает, что такое именно быть самому в этом вот мире, вот когда вот лазишь там, мы по деревьям лазили, да, сейчас вот детям сделаны такие классные штуки. Я считаю, что это просто отличный проект.
Усі побажання та відгуки дітей розробники враховують для подальшої модернізації своєї конструкції. Вірогідно, кажуть вони, що з'являться нові варіанти мотузкового розумного атракціону. Майже на кожному кроці можна зустріти проблеми. Але кожного разу їх можна вирішити і навіть самотужки, і навіть без матеріальної допомоги. Сьогодні у програмі «Фабрика ідей» я розкажу вам про саме таких людей, які шукають не причини, а способи їх вирішити. Сьогодні ми будемо говорити про соціальні проекти на благо людини. Соціальні проекти починають ширитися. Найболючіші питання та неприємні життєві ситуації можна просто вирішити, якщо гуртом. І не обов'язково мати великий бюджет. Навіть величезні справи можна творити зовсім без грошей. Сьогодні це просто вирішують за допомогою інтернет-ресурсів.
Года полтора назад граждане сами стали организовываться в онлайн-пространстве для того, чтобы решать определенные социальные проблемы. Они стали создавать Небольшие веб-сайты, которые, в свою очередь, были быстренько названы онлайн-приложениями.
Угу.
И эти веб-сайты помогали решать определенную социальную проблему, такую, например, как ямы на дорогах, бездействие жилищно-коммунальных хозяйств.
Сьогодні Україна робить перші кроки у реалізації таких проєктів. По всій Україні можна віднайти купу таких ініціатив, коли звичайні люди разом роблять багато позитивних змін. Але про ці проекти ми вам розкажемо вже наступного тижня. Детально та зрозуміло ви дізнаєтеся. Ціни зростають, проте заробіток той самий. Не відмовляйте собі, приєднуйтеся до ідеї. Харків'янка пропонує впровадити у місті проект під назвою «Банк часу». У багатьох країнах світу він вже працює десятки років. Будь-яку послугу можна придбати в обмін на свою. Українські потяги під контролем. Кияни пропонують нову послугу, за допомогою якої можна оперативно дізнатися права пасажира та відстояти їх. Активіст з Алушти пропонує електронну мапу, де кожен може відзначити місце ями на дорозі та подати скаргу до ДАІ. Велика місія своїми руками – озеленення території під силу кожному. Варто восени зібрати жолудь, а навесні паросток готовий до повноцінного життя дерева. Про проект «Дубкросінг» діляться донеччани. Як зробити місто привабливим та екологічно чистим? Активісти з різних куточків України розповідають про свої проекти. І про все це просто та детально вже у наступному випуску. Не пропустіть!